Якщо Редіард Кіплінг, як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як супереч усім, ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти, невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті. Притому не грати цноти, ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать не творити думки культ, якщо тріумф, зарівну, як нещастя, сприймеш, як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як справди, твого слова, пройди світставить пастку на простих. Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в прориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили, служити ще, коли уже в тобі. Усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля, стоять в боротьбі, як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти. Якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини, снагою дум, енергією дій. Тоді весь світ тобі належить сину. І більше ти, людина, сину мій.